Якби мене спитали, чим я пишаюся, звісно ж, людьми. Людьми, що стоять за кожною зернинкою, якою ми годуємо світ.
Бачу, розкрутився, Петрович.
Так, цього року добрий врожай. А ти як вважаєш, ця партія куди поїде?
Може, в Іспанію, може, в Єгипет, а може, взагалі в Таїланд.
Можливістю безперервно вдосконалюватись і розвиватись.
Все, ви чисто у телефон дивитесь, а коптер все сканує.
Ага, зрозуміло.
Своєю першою і вже не першою роботою.
Я таке тільки в універі бачив.
Вмінням працювати і відпочивати.
Ну, Миколайович, і в полі чемпіон, і на воротах. Він у нас ще марафони бігає, і рафтить, і в гори ходить. Так, тихо. Слухаймо.
Хлопці, коли ми виходимо на поле, пам'ятаємо.
Соціальною відповідальністю та ініціативністю.
Ми тут районним школам і коледжам техніку передали, компи і планшети, бо у них після прильотів все згоріло. Все для дітей, вони ж наше майбутнє.
Пишаються колегами.
Вітаю! Чимось допомогти?
Е, так, я, власне, до вас. Бажаю міцного. Добрий день, тобто.
Мене Анна звати, я рекрутер компанії. Відповім на
Прозорою комунікацією.
Що ж, колеги, а всім дякую за змістовну роботу і за ґрунтовний зворотній зв'язок.
Дякую вам, що почули мене.
І тим, що допомагають людям знайти своє місце в компанії, яка надихає.
Ми пропонуємо тридцять один день відпустки на рік, бонуси, навчання, медичне страхування і бронювання.
Кожен із нас пишається своєю справою. А разом ми формуємо компанію, про яку з гордістю говорить увесь світ. І це відчувається за тисячі миль. Приєднуйся до команди, якою пишається Україна.